Китай розглядає можливість участі в потенційній миротворчій місії в Україні. Як пише Вельт ам Зонтаг, посилаючись на свої джерела в дипломатичних колах, китайські дипломати в Брюсселі провели неофіційні консультації з приводу того, як в Європі могли б поставитися до такого кроку. При цьому джерела зазначають, що такий крок може зробити миротворчу місію більш прийнятною для Росії. У будь-якому разі питання делікатне, так зазначило видання. Докладніше будемо розбиратись далі з дипломатом, політологом-міжнародником Вадим Трюхан зараз з нами на зв'язку. Моє вітання вам, пане Вадиме.
Вітаю вас, пані Ілоно, вітаю наших глядачів.
Е, на вашу думку, скажіть, будь ласка, як би ви могли оцінити цей крок і що за ним стоїть?
Знаєте, тут два в одному. З одного боку, дуже ніби неочікувано, тому що Китай ніколи не претендував на якусь таку, ну, скажімо, третю роль в будь-яких, не те що протистояннях, а будь-яких таких пасьянсах за участю Росії, Європейського Союзу, НАТО. А тут раптом претендує. От. Але з іншого боку, це абсолютно очікуваний крок. Чому? Тому що пальма первенства, яку лідерство, яку завжди несло, несли Сполучені Штати Америки, раптом у вигляді такого прапору випала з рук американців. І охочих підняти цей прапор насправді не виявилось. Хоча заявку на, на, на таку роль подали вже і Британія, і Франція, і десь опосередковано Німеччина. І тут раптом появляється Китай. Чому? Тому що Китай – це самодостатня, потужна сила. Китай – це країна, яка постійно росте економічно і постійно росте в військовому плані. Китай – це країна, яка стала з регіональної, як колись її намагався називати Обама, глобальною, тобто глобальним гравцем. Він присутній в Африці, в Латинській Америці, в Європі, будь-де. Тому для Китаю це шанс, ну, знаєте, ну, показати себе не просто глобальною, а домінуючою силою. І мені здається, мені здається, що Китай або спровокує зараз зміну позиції Сполучених Штатів Америки, які від відсторонення знову повернуться на трек лідерства, або Китай зіткнеться з ситуацією, коли Трамп скаже, а окей, Китай, ну все, всі, займайся. І тоді Китай зможе дійсно стати такою стабілізуючою силою не тільки по відношенню до українсько-російської війни, а в деяких інших конфліктах.
Цікаво, який їм зиск, знаєте, взагалі, ну, такі одразу якісь сумніви, наскільки можна довіряти такій місії?
Мені здається, що для Китаю зараз важливо знайти заміну американському ринку. Трамп оголосив про введення дуже високих мит. Китай відчув, що американці відходять з Європи. Вони не хочуть вже нести, ну, якби тягар відповідальності за безпеку в Європі. В Європі. І, відповідно, він готовий замінитися. В нього є стратегічні цілі. Він хоче відновити контроль над Тайванем. Ми нікуди від цього не дінемося, від цієї його мети. Він бачить, що зараз у нього з'являється такий шанс, оскільки Трамп в угоду своїм вузько таким корпоративним, вузько, я б не хотів казати партійним, але своїх, своїм власним егоїстичним інтересам готовий жертвувати всім, не тільки Україною, а навіть Тайванем. І, відповідно, Китай розглядає цю ситуацію як шанс для себе показати себе таким конструктивним гравцем, який не просто бере участь, а який вирішує ті проблеми, які не вирішуються десятиріччями.
Що, яка думка з цього приводу Європи? Як це для України безпосередньо? Така пропозиція.
Ну, по Європі, мені здається, по Європі, мені здається, ще позиція не виробилася. Для них це великою мірою було несподіванкою. Чому ми бачимо зараз в пресі такі дуже обережні коментарі, що от були там якісь консультації, але треба думати, треба розмірковувати, там і таке інше. Там між собою зараз не можуть розібратися, хто все-таки буде лідером після того, як Сполучені Штати Америки поступово будуть відходити. Ми зараз бачили інформацію в ЗМІ, що навіть вже йде мова про те, що протягом п'яти-десяти років Сполучені Штати Америки готові віддавати, ну, ніби як контроль за НАТО на європейських партнерів. Франція, Німеччина, певною мірою Італія і Велика Британія зараз готуються до того, щоб перебрати на себе відповідальність. От. І відповідно там зараз виробляється позиція, яка ж може бути майбутня роль Китаю в українсько-російському врегулюванні, якщо, дай Бог, це буде дійсно врегулювання, а не балачки, як зараз при Трампу. От, яка роль буде Китаю в підтриманні миру, безпеки на європейському континенті, і яка буде роль Китаю як сили, яка, ну, в економічному плані, скажімо так, може великою мірою замінити Сполучені Штати Америки в Європі. А те, що стосується України, то мені здається, ми зараз будемо на шпагаті. З одного боку, нам не, не дуже з руки якби одразу погоджуватися, бо як? Ми ж з одного боку е, пріоритет для нас європейська інтеграція, з іншого боку, у нас зараз переговори з американцями. І Зеленський фактично після Вашингтонського, ну називаємо це конфузом, да, коли він був в Білому домі і, скажімо, там відбувся скандал, він зараз намагається, ну, якби між крапельками пробігти. Зуміть не розлютить Трампа і зуміть дочекатися моменту, коли Трампа розлютить Путін. А з іншого боку, Китай – це така сила, яка, ну, дійсно може зіграти дещо неочікувану, стабілізуючу роль. І Китай – це та сила, проти якої, проти якої Росія зараз не піде. А це росіяни фактично відіграють роль молодшого партнера по відношенню до Китаю, який поставляє і обладнання, і ноу-хау, і все решта. Плюс,
Тобто на таку місію Росія погодиться?
Мені здається, я, я не стверджував би, що погодиться, але мені здається, що їм буде дуже складно відмовитися. Дуже складно. Особливо після того, як Північна Корея зіграла на стороні, на стороні Росії, фактично, ну, війшовши у війну. І, відповідно, зараз немає ніяких забобонів, ніяких пересторог для того, щоб ще якась інша країна теж увійшла в війну, але в іншій іпостасі. Тут, коли йдеться про миротворчість, коли Китай пропонує свою роль як такої сили, яка стане між сторонами, ну, Росії буде дуже складно відмовитись. А якщо Китай дійсно війде, якщо ми, Україна, погодимося і отримаємо мовчазну згоду, як мінімум, С Ш А і згоду Європейського Союзу, то росіяни не підуть на те, щоб провокувати китайців, там, вбивати їх, атакувати і так далі. Бо тоді Китай може так ударити кулаком по столу, що росіянам мало не покажеться.
Зрозуміло. Спасибі. Дякую за ваш коментар.
Дякую.
Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Дипломат, політолог, міжнародник Вадим Трюхан був з нами на зв'язку.